Тим часом Служба безпеки України заявила, фіксує спроби спецслужб Росії використовувати ситуацію на Курщині для безпідставних звинувачень українських захисників у скоєнні воєнних злочинів. Для цього поширюють різноманітні фейки. Вони, кажуть в СБУ, не мають нічого спільного з дійсністю, а їхня мета – відвернути увагу від неможливості ефективно протидіяти наступальним діям ЗСУ. В СБУ припускають, російські спецслужби можуть вдатися до інсценування злочинів. Водночас у Росії офіційно визнали, що не контролюють частину своїх територій, хоча дані й применшили. Під вечір один із російських Z-каналів повідомив про втрату ще одного населеного пункту.
Українські бійці 225-го окремого штурмового батальйону публікують відео з російського села Дар'їно в Курській області. Воно розташоване за 4 кілометри від українського кордону. Коли саме записали кадри, на яких бійці скидають російський прапор з сільської будівлі, достеменно невідомо. Українська сторона цілий тиждень операції в Курській області до сьогоднішнього дня зберігала режим повної тиші. Дуже дозовано відео публікують українські військові та телеграм-канали. Більше надають місцеві російські пабліки. Ось на цих кадрах видно українську техніку на східній околиці міста Суджі, що, на думку військових експертів, доказ, що місто контролюють сили оборони України. Також показали кадри з самої Суджі, де видно порожні вулиці та зачинені магазини. А ось на цих кадрах діалог двох літніх жінок з Курщини
Так що
Слава Україні!
з військовими ЗСУ.
вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут
Так куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Радіо «Свобода» тим часом оприлюднила супутникові знімки, на яких видно руйнування на газовимірювальній станції Суджа. Практично повністю зруйнована одна з адмінбудівель та майданчик з обладнанням. За даними Deep State, під контролем українських сил нині 44 населених пункти Курщини. Статус ще 10 невідомий. Там підкреслили, що оцінка вкрай консервативна. Тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов на нараді з російським диктатором також визнав втрати територій. Його доповідь Путін перебив.
Ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
В оккупации находится...
Ну, это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
На нараді Путін вимагав забезпечити надійне прикриття російського кордону. На думку кремлівського диктатора, операція в Курській області покликана поліпшити переговорну позицію України. І звинуватив Україну в тому, що росіяни самі роблять вже 2,5 роки в нашій державі.
Судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем. <clears throat> Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики?
Російська влада вже розпорядилася провести додаткові евакуації не лише в Курській, а й в Белгородській області. Губернатор Білгородщини В'ячеслав Гудков повідомив, що понад половина населення Шебекіно залишила місто. Зранку він звернувся до жителів прикордонного Краснояруського району та закликав їх виїхати. А місцеві телеграм-канали опублікували кадри з евакуацією.
Нас как привезли сюда, так и назад.
Напередодні в Курській області військовослужбовці Сил оборони України взяли у полон чеченських бойовиків із підрозділу «Ахмат». Відео опублікував проєкт «Хочу жити».
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
В полон здалися і десятки строковиків. Вони неодноразово жалілися, що кадирівці тікали з позицій. Ось що розповідає один із полонених строковиків, яких диктатор Путін обіцяв не кидати в гарячі точки, а по факту поставив без жодної підготовки охороняти кордон.
Мы приехали на КНБ, все нас разместили, мы проходили КНБ.
Угу.
Обычно там нас обучали строевая подготовка.
Да.
Один раз водили на стрельбы.
Сколько раз пострелял?
Один раз пострелял, выстрелил 2 патрона.
Два патрона?
Да.
И потом больше ты не стрелял?
Нет.
Сколько у вас БК было?
По 3 рожка.
И опыта стрельбы у тебя было два патрона?
Да.
Тим часом у Бундестазі наступ на Курську область назвали результативнішим, ніж очікувалось. Мовляв, ця операція змушує агресора відводити значну кількість військ з фронту на схід. Те, що захід в Курську область дозволив силам оборони перехопити ініціативу, принаймні на одній ділянці фронту, визнали і в Інституті вивчення війни. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.